Сучасні технології не просто стукають нам в двері, а вже, можна сказати, повністю вламлюються і заполоняють наш побут. І, як не странно, полегшують нам життя, тому що хочемо ми того чи не хочемо, воно стає все дешевше, все стає доступніше, і без нього вже просто неможливо обходитись. І сьогодні я хочу зробити огляд, можна сказати, на вінець цих технологій, на, так би мовити, повний апофеоз всього цього, друзі. Дивіться, сьогодні ми зробимо огляд на ось такий гаджет. Це у нас двірний дзвінок, звичайний двірний дзвінок, який вже тепер незвичайний, тому що сучасні технології вже дійшли до цього. Вони, в принципі, дійшли, скажу чесно, давно вже, але наразі вони так здешевшили, що вже купувати звичайний дверний дзвінок немає просто сенсу, скажімо так. Ви купуєте ось цей пристрій, і у вас тут вже є все. І побутово, тобто і звичайний дзвінок побутовий, також є відеокамера, також не проста відеокамера, а яка має нічне бачення, має виявлення руху, тобто вона пише звук, вона може писати абсолютно все, коли у вас немає вдома, і фіксувати всі рухи перед вашою, скажімо так, ділянкою або вашим домом, або вашою квартирою. І, скажу чесно, саме цей пристрій мене досить сильно зацікавив, тому що перед тим ми робили огляди на камери, Wi-fi камери, внутрішні, зовнішні, саме цього бренду Grunhelm. І вони мене просто вразили своєю якістю, тому що цінник в них, з однієї сторони, абсолютно, невисокий, це реально невисокий, а при тому вони мають досить такий функціонал, скажу чесно, шикарний. І така простота керування, експлуатації, встановлення, інсталяції, що, я думаю, зараз монтажники і інсталятори охоронних систем можуть трошечки втратити, скажімо так, якийсь пласт робіт, тому що це ви вже можете зробити вдома самі. Все це встановлюється просто, інструкція на українській мові, там все елементарно, додаток скачується, він офіційний, він також українізований. Взагалі, настільки все просто, що я навіть того не очікував. І на черзі ось такий дверний дзвінок, друзі. Давайте зробимо розпакування і подивимось взагалі, що в нього входить, що це таке, і зробимо якісь тести. Запустимо, я ще його не підключав ні разу, ми зробимо з вами це все разом і перевіримо, наскільки це практична штука, наскільки вона зручна і наскільки корисна.
До речі, огляди на всі відеокамери, які в нас є в продажу, ви можете подивитися на нашому офіційному YouTube-каналі ЗІРКА 21. Тут ми розбирали детально комплектацію, характеристики, все, щоб ви могли чітко і ясно зрозуміти, наскільки вони вам будуть корисні і наскільки вони вам підійдуть. І, до речі, ви можете вже придбати ці відеокамери на нашому сайті. Зайдіть в каталог «Побутова техніка», там є підкаталог системи відеонагляду. І вони тут всі є.
До речі, перед розпакуванням я можу вже зразу сказати характеристики цього пристрою. Дивіться, у нас тут збоку повністю все на українській мові розписано. Дивіться, ця камера має матрицю 2 мегапікселя, пише Full HD, режими запис відео в реальному часі. Так, що тут двостороннє аудіо, ну, в общем, кут огляду 95 градусів, виявлення руху є, нічне бачення є. Так, Застосунок для дистанційного керування Tuya Smart. Класний застосунок, я вам зараз його покажу також. Частота 2,4 Гц, можна використовувати SD-карту до 128 ГБ. Захист IPX54. В принципі, на рахунок, до речі, захиста. Хочу сказати, що захист — це не абсолютно вологостійкий, тобто його можна використовувати на вулиці, але щоб він був накритий чимось, щоб на нього прямі бризги від дощу не потрапляли, скажімо так. Так, давайте розпаковуємо, що у нас тут знаходиться всередині. До речі, бачите, 2 роки гарантії, одразу хочу зауважити, всі хейтерів, які будуть казати, що це на Аліекспресі, воно все. Ні, це офіційний продукт, офіційно завезений в Україну, сертифікований повністю під наш ринок і має офіційну гарантію 2 роки. Що таке офіційна гарантія? По-перше, це означає, що виробник заклав певний ресурс в цей пристрій. Тобто упродовж 2 років він буде, ну, 100% повинен працювати, тому що виробнику точно не вигідно його робити кожного місяця, скажімо так, ну, як рахують деякі спеціалісти. По-друге, це означає, що в Україні є сервісні центри. І тут є інструкція, зараз я її покажу, в якій вказані всі адреси, там буквально у всіх городах є сервісні центри. Навіть якщо щось станеться, тобто це не проблема. Так, переходимо до розпакування. І так, ось так це виглядає. Так, бачимо ось такий блочок, який вставляється в звичайно USB, якийсь, я так розумію, зарядку від телефона можна вставити. Це, я так розумію, приймач. Приймач, тобто він ставиться всередині приміщення, десь біля, можливо, дверей. Так, потім у нас є ось такий шнурок Type-C. Я так розумію, для під'єднання самої відеокамери, бачите? Так, тепер сам пристрій. Сам пристрій виглядає у нас ось так. Тобто сам дзвінок ось він. Тут у нас, бачите, є мікрофон, точніше це динамік, а мікрофон, я так розумію, ось. Тобто через нього можна спокійно, вільно, понятно, що спілкуватися. Також він пише звук. Тут у нас знизу є гумові заглушки, тобто з однієї сторони ми можемо собі вставляти SD-карту, з іншої сторони вставляється сам шнурок у цей Type-C. Хоча цей відеодзвінок під'єднується взагалі, ось ззаді, бачите, два гвинтики. Тобто ви його під'єднуєте, в комплекті є два ось такі проводки, один і другий. Оп-оп-оп. І ви можете його під'єднати напряму до напруги 12-24 вольта, так вказано в інструкції. Або можете його заживити від звичайного шнурка. Можливо, якщо у вас вже немає можливості підвести, сховати проводку, вже ніяк це не зробити, то тоді ви просто використовуєте ось такий шнурок, вставляєте в цю заглушечку Ось таким чином у нас в корпусі є виріз для цього провода. Все, і ось таким чином це відбувається. І далі його десь вмикаєте вже, ну, в якусь там 5-вольтову, грубо кажучи, блок живлення. І він працює. Тобто він постійно повинен бути під'єднаний до мережі, в нього всередині взагалі немає ніякого акумулятора, він постійно під'єднаний до мережі. Плюс він повинен бути в зоні дії вашої Wi-Fi, вашого Wi-Fi. Також в комплекті у нас є ось така викрутка, бачите, вона йде як зірочка. Також в комплекті є клемник і також в комплекті є ще гвинтики. Два гвинтики, які, я так розумію, кріплять сам ось цей корпус до стіни. Тобто є монтажний, бачите, такий дюбель і довгі гвинтики. І потім оцим зірочкою фіксуєте знизу ось цю камеру. І я хочу зауважити, що, на мою думку, я вже бачу конкретний недолік, але, мабуть, про нього скажу трошки пізніше, можливо, ще щось виявлю і тоді більш об'єктивно зможу про це сказати. Так, це є інструкція. Інструкція у нас є ось така книжечка, вона повністю на українській мові, і тут є тільки один язик. Тобто вона у нас ось так розкладається в таку велику, скажімо так, бачите, такий великий аркуш. І тут я хочу сказати, я вже попередньо її почитав, подивився. В принципі, все нормально розказано, як її змонтувати, як її під'єднати, як нею користуватися, всі характеристики, нічого складного немає. Взагалі, ось тут написано, що можна скачувати цей додаток через Google Play або App Store, якщо у вас Apple, або скачати, грубо кажучи, ось цей QR-код, ну, якщо камера не ведеться на нього. Також тут у нас є гарантійний талон, гарантія 2 роки, як я сказав. Також ось всі адреси сервісних центрів. Ось це міста, це все адреси сервісних центрів. Тобто, в цілому інструкція абсолютно інформативна, ну, мені подобається, скажімо так. Я під'єднаю зараз цю камеру для павербанка, для того, щоб спростити всю цю, скажімо так, конструкцію. І ми зробимо перший запуск. І так, під'єднали. І тепер дивимось. У нас тут, бачите, з'явилися якісь такі червоні лампочки по контуру. Також кнопка дзвінка у нас загорілася. Так. А ну тепер. Ага. Так, а тепер давайте покажу вам цей додаток. Дивіться, ось цей додаток Tuya Smart. Скачуєте його, потім заходите сюди, і вам єдине, що потрібно бути в мережі вашої Wi-Fi. Зараз ми перейшли в інший зал, ближче до нашого Wi-Fi роутера, тому що, мені здається, камера там його не ловить цей сигнал. Ось, бачите, вона сама сплила. Тобто можна і додати, але воно зазвичай автоматично все спливає. Так. Ну, тут ми робимо додати. Так, далі тут в мережі Wi-Fi покажу наш пароль. Робимо далі. І все, пішло завантаження. Йде додавлення пристрою. Він сигналізує, мабуть, що він також законектився. Зараз ми все побачимо, як воно буде працювати.
Видишь, и кнопочка начала другим мигать.
Да, і кнопочка почала мігати синім. Все, камера додана. Нажимаємо завершити. Тобто, ну це я скажу, прикольна штука. Так, зараз, мабуть, вона відкриється. Тобто, ось таким чином воно буде у вас розташовано. Тепер перевіримо, як працює цей дзвінок камера. Дивіться, у нас є ось такий приймач, я подивився в інструкції, як його налаштовувати, але я думав, що через нього можна ще й спілкуватися. Похоже, що ні, похоже, це просто як динамік, тобто він сигналізує, що хтось дзвонить в двері. Працює просто, вмикаєте його в якийсь ось такий блочок від звичайної зарядки і вмикаєте в розетку. Ну, десь біля, там, понятно, біля, мабуть, ваших дверей. Нажимаєте, або де вам буде зручно. Головне, щоб, я так розумію, вистачало сигналу. Тепер, як його законектити? Нажимаємо кнопочку, тут бачите, а ну покажи, тут дві кнопочки, гучність і мелодія. Тобто мелодія, ви вибираєте рінгтон, який буде, а оця гучність, головний, бачите, можете гучність. І також, щоб законектити з цим дзвінком, нажимаєте і утримуєте. Написано одночасно. Але ось дивіться, загорілося синя, тепер все. Оце він законектився. Тепер, коли хтось вам дзвонить в двері, лунає дзвінок. Тобто ви розумієте, хтось дзвонить в двері. Тепер в цей момент вам на телефон приходить сповіщення. От хтось дзвонив в дзвінок. Бачите? І тут ми можемо вже сразу, тобто я нажав, мені прийшло сповіщення, хтось дзвонить дзвінок, я нажав на це сповіщення, мені відкрилася одразу ця камера. І я можу тепер поспілкуватися. Хто там? Тобто чуєте? Хто там? А ну потримай телефон. І потримай мікрофон. <laughs> Я зараз тут. Мене чутно?
Мене чутно?
Чудно.
А, ну мене.
Все, таким чином спілкуєтесь. Тепер покажу вам взагалі, який тут є функціонал. Тобто мені наразі, навіть коли ніхто не дзвонив в двері, мені приходить сповіщення постійно на телефон, уже навіть наразі, що, бачите, камера ну, зафіксувала якийсь рух перед собою. Тобто от я тільки що рухався, вона мені прислала сповіщення. Таким чином у вас буде одразу приходить сповіщення, якщо вона буде фіксувати рух. Взагалі, по налаштуванням, заходимо в цей додаток, заходимо в цю камеру, і тут у нас ось є, бачите, таке меню. Заходимо сюди, і тут у нас є різні варіанти. Тобто можна зробити воспроизведення, тобто якщо буде SD-карта, ви можете подивитися взагалі, що вона там записала. Також можна громкость устройства, защита від бліків, інфрачервоне видіння. До речі, інфрачервоне ми ще перевіримо, як у нас знімає вночі. Так, сирена. До речі, можемо цю кнопочку також нажати. Якщо побачите, що щось відбувається, вас немає вдома, камера вам прислала рух, якісь люди непонятні щось там замишляють, мабуть. Нажимаєте цю кнопочку.
Ну, скажімо так, я думаю, по крайней мере, вони трошечки засуетяться. Тепер защита від блика, обнаружение движения. Ось, бачите, рух. Ви можете цю функцію виключити, щоб вам постійно сповіщення не приходило, а можете включити. Також ви можете налаштувати, в принципі, запис, щоб був постійно, а також щоб був. Так, ну, немає этот. А також, я так розумію, щоб було можна фіксувати як відеореєстратор, тобто рух произошов, вона зробила запис. А тепер я вам покажу, як це все просто працює, коли у вас є телефон, і, в принципі, телефон знаходиться в мережі інтернет. Імітуємо, хтось прийшов і дзвонить в дзвінок. Так. Мені прийшло сповіщення, навіть два сповіщення. Дивимось, хтось дзвонить в двері, а друге сповіщення, камера зафіксувала рух. Я нажимаю на ось це сповіщення і телефон наводжу на себе, він розблокує екран. Дивіться. Все, мені одразу відкрилося, бачите, ожидання ответа. Я можу нажати одразу. Хтось дзвонить в двері. Алло? <laughs> Ну, тобто, хто там? І таким чином ви можете спілкуватися одразу. І можете вже розуміти, хто стоїть, можете поспілкуватися, сказати: "Почекай, зараз я відкрию двері", або "Я зараз не вдома взагалі". Тобто, взагалі просто. Плюс вона працює як звичайна відеокамера, відеонагляд. Тобто вона постійно фіксує рух. Тобто, коли вас немає вдома, от зараз я пройду, дивіться, пройшов перед камерою, мені одразу прийшло повідомлення, дивіться. Я нажимаю, камера зафіксувала движення, рух. Ви одразу можете хоп, розблоковуєте екран, заходите, тут є дата, все. Ну, в мене немає SD-карти, я просто нажимаю зараз на цей момент взагалі. І камера зараз відкриється. Тобто ось так, все, я вже бачу, хто стоїть перед дверима, що відбувається. Бачите, камера мені прислала рух, я відкрив і дивлюся, ага, якісь типи подозрительні, можу подзвонити в поліцію, можу там їм щось сказати. До речі, на рахунок щось сказати, давайте спробуємо. У нас тут є трубочка, трубочка. Алло? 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 Ось, чуєте? А ну, негодяї, йдіть звідсіля геть.
А ну, негодяї, йдіть звідсіля геть.
Тобто, поняли, і все, люди налякалися і потекли, поки вас немає. Ні, ну це зручно, скажу чесно. Так що ось так, коштує така камера 1200 гривень, має 2 роки гарантії. А тепер про головний недолік, який я хотів сказати. Все ж таки, да, він тут присутній, і головний недолік в тому полягає, що вся ця конструкція, вона йде пластикова, бачите? Тобто тут все крепиться, монтується на два гвинтики, ця основа пластикова, цей корпус пластиковий, тут також один гвинтик фіксується до цієї кришки. І я не думаю, що буде якась складність просто у якоїсь людини його відірвати. Ну, тобто ви розумієте, який у нас буває народ. Просто відірвати, піти там десь, ну, Загнати її за 50 гривень, грубо кажучи. Хоча тут SD-карта може стояти дорога, і сам пристрій дорогий, ви розумієте? Тобто, оце конкретний недолік. Я думаю, якщо це буде десь в якомусь нормальному під'їзді, там, де у вас консьєрж є, можливо, ну, ви сусідів знаєте, ніхто не шариться, то це буде нормально. Якщо це буде десь в приватному секторі, десь на вулиці, під козирьком, там, де, ну, є певний проходняк, то я навіть не знаю. Можливо, потрібно буде якусь чи решотку зробити, якусь виварити, щоб можна було сюди палець всунути і щоб камера ловила. Ну, моя суб'єктивна думка. Так, в цілому задумка хороша, але цей момент, він, звісно, я думаю, смущає. Так що, друзі, ось така інформація. Придбати можна на нашому сайті, посилання є під відео.
І, до речі, зараз я покажу, як ця камера працює вночі, в повній темряві. От зараз освітлення хороше, ви бачите, як вона показує. Я, до речі, ще зняв плівку з лінзи об'єктива, тобто, тому що він трошечки давав муть. І картинка, ну, просто замечательна. Зараз я вимикаю світло, тут буквально пару секунд, і камера включає нічний режим. І хочу сказати, на мою думку, якість вполне, ну, вполне отлично, скажу чесно, просто отлично. І я хочу нагадати, що придбати цей смарт дзвінок ви можете на нашому офіційному сайті ЗІРКА 21. Так що, друзі, така інформація. Всім дякую за перегляд і бережіть себе.